У текстовий документ можна вставити різні графічні зображення. Для цього використовують елементи керування групи зображення, вкладки вставлення. Це рисунок, графіка, фігури, смарт-арт та діаграма. Розглянемо, як створити в текстовому документі графічне зображення, використовуючи різноманітні графічні примітиви. Графічні примітиви є двох видів – лінія та фігура. Властивостями лінії є форма, товщина, тип, шаблон та колір. Фігура складається із зовнішньої замкненої лінії та внутрішньої області. Внутрішню область можна залити п'ятьма різними способами. Це якась однорідна заливка, градієнтна заливка, заливка візерунком, текстурою та рисунком. Графічні примітиви, які можна використовувати у Word дві тисячі сім, поділяють на кілька груп. Розглянемо ці групи. Лінії, основні фігури, фігурні стрілки, блок схеми, виноски, зірки та стрічки. Розглянемо зараз, як необхідно створювати графічний примітив лінію. Для цього необхідно зайти в вставку, у групі зображення, обрати фігуру, і нехай це буде ось така стрілочка. Обрати місце в документі, де ми хочемо вставити дану фігуру, і вставити відповідно стрілочку. Як ви бачите, я можу зараз змінювати положення цієї стрілочки, затиснути клавішу, ліву клавішу мишки і, відповідно, змінювати положення кінця цієї стрілочки. Якщо я хочу змінити, наприклад, контур цієї фігури, тобто змінити товщину, заходимо відповідно формат, це тимчасова вкладка, і я можу зараз обрати товщину стрілки. Тут я можу і обрати ще і, відповідно, колір даної фігури. Ось таким чином. Якщо я оберу зараз малювання ось такої мальованої кривої, то у мене з'являється ось такий олівець, за допомогою якого також я можу змінити. Так, ось так нехай у мене буде змінюватися ця мальована крива. Як ви бачите, зараз у нас є сині маркери і жовтенький маркер, вірніше, зелений маркер. За сині маркери, якщо ми будемо розтягувати, відповідно, цю фігуру, буде змінюватися розмір, так і положення цієї фігури. Якщо я зараз буду переміщувати зелений, відповідно, маркер, то я можу крутити дану фігуру за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Крім оцих двох маркерів, синього та зеленого, ці фігури ще мають примітиви, вони ще можуть мати жовтий маркер. На прикладі можна розглянути ось такої основної фігури, як такий невеличкий смайлик. Ви бачите, якраз він має цей примітив три маркери. І ось якраз жовтий маркер відповідає за зміну форми. Ну, нехай у мене ось якраз зараз в даному випадку Замість усміх, усміхненого смайлика з'явився такий смайлик похмурий. Розглянемо, як ми можемо ще редагувати і форматувати графічний примітив. Розглянемо даний смайлик. І так, у вкладці «Формат» ми можемо обрати стиль фігури. Далі ми можемо обрати змінити контур, так, щоб це було краще видно. Далі можна використовувати ефект різних тіней. Так. Далі ми можемо також зараз використати групування декількох примітивів так, щоб у нас утворився якийсь новий такий графічний об'єкт. Візьмемо зараз ось дві стрілочки, вставимо. Це будуть руки смайлика. Так, і ось таку ще стрілочку ми зараз з вами вставимо. Ось так. Так. Ось так ми їх розташуємо. Так, хотілося, щоб якось це виглядало більш гармонійно, тому зараз ми оці стрілочки розташуємо на задній план. Можна використовувати або зразу у впорядкуванні, відповідно обравши команду на, на задній план, або ж можна викликати контекстне меню об'єкта стрілочки і е, обрати порядок на задній план. Використаємо зараз ще заливку. Так, ну нехай у нас руки такого ж кольору будуть, щоб це виглядало більш гармонійно. Так. І, як я вже казала, давайте згрупуємо зараз ці три примітиви в один об'єкт. Для цього необхідно виділити один із примітивів. Зараз у нас оця стрілочка. Далі натискаємо клавішу контрол і, відповідно, виділяємо ще два об'єкти. Тепер ми можемо обрати, як ви бачите, команду «Групувати», так? Або ж ми можемо обрати через контекстне меню дану команду. Зараз маркерами, синіми маркерами обмежено повністю наш смайлик і стрілочками. І тепер, якщо я зараз затисну відповідно ліву клавішу мишки і, і потягну цей графічний об'єкт, то ви бачите, що він у нас один єдиний цілий.
Зробимо протилежну дію, тобто розгрупуємо весь цей об'єкт у нас виділений. Зараз ми можемо з вами розгрупувати. Так, розгрупуємо зараз ці об'єкти знову. І я тепер можу відокремити стрілочки окремо, так, а наш смайлик також буде окремо. Так, хотілося б ще розповісти про те, що ми можемо додавати е, якийсь текст. Якийсь текст у графічний примітив. Е, це досить просто зробити. Для цього необхідно, е, як ви бачите, відповідно внести якийсь текст в, як, в графічний примітив. Як це робиться? І так, розглянемо зараз спочатку, як зробити так, щоб всередині графічного примітива з'явився ось, наприклад, той же самий маркер для того, щоб можна було щось друкувати. Для цього давайте зараз ми вставимо е, саме простий прямокутник, так, ось сюди, наприклад, вставляємо. Е, ви бачите, що всерединці внутрішньої області цієї фігури немає курсора. Для того, щоб він у нас з'явився, необхідно викликати контекстне меню і е, обрати команду «Додати текст». Курсор вже з'явився. Ми можемо обрати зараз в вкладці головній відповідно розмір і шрифт, який ми будемо виконувати напис. напис. Ну, нехай це буде слово «привіт». Так, обрали, так, при і від. Привіт. Ось так. Дякую за увагу.